Усім привіт! Сьогодні хочу вам показати новий чудовий органайзер. Це фірма Bed Storage Solution виготовляє їх. Це американські органайзери для зберігання бісеру і все, що з ним пов'язано, тобто таких дрібненьких речей. Вони є двох видів. Ось такий органайзер на вісімдесят дві комірочки, та такий самий, але на меншу кількість на сорок п'ять. Тобто ви можете бачити, що тут є просто комірочки різного розміру під різні розміри бісеринок та камінчиків, які ви будете там ховати та зберігати. Ось таким чином він виглядає без упаковки. Все дуже якісно запаковано, безпечно, тож ваш органайзер до вас прийде ціленьким. Ось таким чином він виглядає у закритому вигляді. Зараз будемо дивитися детально, що саме є всередині. Отже, у нього дуже надійна кришка, яка закривається такими кліпсами. Так, є наліпки, на яких ви собі можете підписати номер бісеру, фірму бісеру, чи там назву, все, що ви забажаєте. Тож місця предостатньо для запису тої чи іншої інформації по конкретному такому місці для зберігання бісеру. І таким чином воно виглядає. Це така таця піднос заглиблена для зберігання цих усіх вісімдесяти двох коробочок. Вони, звісно, всі одинакового розміру. І великою особливістю цього органайзера є зручність е, користування ним, оскільки тут кожна коробочка має таких дві спеціальних виїмки, за допомогою якої дуже зручно діставати цю коробочку з загального органайзеру. Ось так це відбувається, тож це дуже зручно для вас під час користування. Кожна коробочка є дуже якісно виготовленою, має кришку, яка закривається на ось такий замочок. І тут ви, відповідно, насипаєте бісер. В кількості, я думаю, орієнтовно десь п'ятнадцять грам тут поміститься. Перевіримо і підпишемо. Тобто до двадцяти грам може поміститися, ну, двадцять не поміститься, десь більше десяти, до п'ятнадцяти, думаю, грам сміло тут поміститься. І ставите собі коробочку. Наліпки, відповідно, клеються ось сюди на білу кришку, де ви собі підписуєте номер бісеру, там фірму бісеру, чи до якого дизайну ви його плануєте використовувати. І все можна ось так чудово зберігати, дуже компактно, зручно. Ось вирівнюємо їх так.
та симпатично. Це максимально зручна організація, яку я зустрічала до цього часу. Тож, я думаю, ви теж у цьому переконаєтесь, передивившись це відео. І дуже компактно, зручно та симпатично, правда? Бо як тут буде насипаний кожен бісер у свою комірку, то це буде дуже-дуже красиво виглядати в кінцевому результаті. І ось так він закривається кришкою та ставите собі у місце, де ви зберігаєте всі свої рукодільні запаси. А зараз покажу вам ще органайзер такий самий, це його товариш, але вже з меншою кількістю комірочок. Їх менша кількість за рахунок того, що вони йдуть просто тут різного розміру. І через це, відповідно, їхня кількість зменшується, бо їх там є дуже багато більшого розміру. Зараз я вам покажу. Теж, відповідно, йдуть наліпки у комплекті, кришка якої закривається органайзер. Та ось таким чином він виглядає у відкритому вигляді. Тобто ви бачите, наскільки великі тут є комірки, ось такого великого розміру. Тут, напевно, що і поміститься п'ятдесят грам бісеру або якісь крупні такі більші камінці чи прикраси. Тут можна і стрічку скрутити, покласти, і будь-що, що туди поміститься. Потім наступний розмір йде ось такий комірочки. Теж вони витягуються за допомогою таких спеціальних місць, щоб вам було зручно туди втопити пальчики. Тож, ви бачите, їх вже йде, тих великих йде три штуки, менших іде десять, потім іде наступний менший розмір, і вже в кінці останній ряд, це вже такі органайзери, як були в попередньому, найменші комірочки. Тож у цьому органайзері є раз, два, три, чотири різних розміри таких коробочок, що дозволить вам максимально зручно організувати усі свої сипучо насипучі такі матеріали, які ви будете використовувати під час свого рукоділля. Активно ці органайзери використовують також у діамантовій техніці, хто клеїть картини. Теж дуже зручно в них все організовувати, ці камінці по окремих таких комірочках. Але і для рукоділля він теж є незамінним і дуже зручним. Тож ви все собі розсипали, підписали, кришечкою такою зручною швиденько закрили та поставили на свій перший органайзер. Вони дуже зручно компонуються і монтуються один на один, він не буде зісковзувати з нього, оскільки там фіксуються спеціальні виїмки. І таким чином можна організувати свої рукодільні бісерні та камінчикові запаси. Це дуже зручно і, як ви бачите, дуже-дуже компактно. Тож органайзери вже є у нашому магазині. Я обов'язково залишу посилання під цим відео, за яким ви зможете перейти на наш сайт та одразу придбати їх собі. Тож рада, що вони вже є у нас, і ви маєте можливість придбати їх також, адже до того часу їх потрібно було замовляти виключно з-за кордону, що не завжди зручно би було. Тож заходьте на наш сайт мережка крапка ком крапка ю а. Також, хто є у Львові, заходьте до магазину, органайзери є в магазині, там ви також зможете їх детально оглянути, переглянути і переконатися, що вони вам дуже-дуже потрібні. Тож, па-па, до зустрічі на нашому сайті.